Всечесні отці, пані, панове, я вам дуже вдячний за запрошення. Власне, п'ятнадцять хвилин – це для мене забагато, тому що е, навряд чи ви почуєте від мене щось такого, чого ніколи не чули. Чи е, вітає держава об'єднання? Чи вітає держава, щоб всі були одно? Звичайно, вітає. Чи підтримує це Державна служба етнополітики і свободи совісті? Звичайно, підтримує. Тому е, цікавіше було б мені почути, е, що ви з цього приводу думаєте. В принципі, я з тих отців, яких я почув, я згідний з усім, абсолютно. Навіть з тим, що президент, хоча він не імператор, може запросити до себе е, предстоятелів церков і просити їх, щоб вони виконували свій християнський обов'язок. Десь вже, може, досить давно я був на конференції в Англії, яка була присвячена православно-католицькому діалогу. Виступав молодий єпископ Іларіон, прізвище його Алфєєв, і все правильно він розповідав про Баламанські угоди, про діалог любові, який має перейти в діалог істини. Народ трохи, сказати, куняв, і раптом з задньої лави скочила монахиня. Почала кричати: про що ви говорите? Про що ви говорите, владико? Яке значення мають Баламанські угоди і яке значення мають оці всі документи, якщо ми не можемо спільно підійти до чаші? Іларіон був трошки сконфужений, тому що, знаєте, всі пригадали, всі пригадали відому цю, сказати, максиму філософа Соловйова, який казав, що коли я приступав до вивчення відмінностей між католиками і православними, то дійшов висновку, то думав, що цих відмінностей взагалі немає. Коли я вглибився в цю проблему, то я зрозумів, які глибокі і непримиренні є ці відмінності. Але коли я сім років вивчав джерела, які стосувалися розколу. Коли я розмірковував над цими джерелами, я зрозумів, що дійсно відмінності мінімальні. І, як казав київський митрополит, відмінності ці не сягають неба і створені людськими руками. Тому, коли я роздумую над відмінностями, так, які ділять українців, що знаходяться в різних православних юрисдикціях, то е, і чую про канони, чую про е, відсилки до якихось церковних документів, то я згадую е, чиновника, який не читає Конституцію, а звертається виключно е, до відомчих інструкцій, написаних тридцять, сорок, може і сімдесят років тому. Тому що в Конституції, в Євангелії все чітко сказано про це поєднання, і звертатися до підзаконних, говорячи світською мовою, актів за цих умов, ну, можливо, не дуже правильно. Мене питали, щоб я розповів про ті законопроекти, які існують в Верховній Раді, зареєстровані, які стосуються діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Значить, тому я відразу від метафізичних речей переходжу до дуже практичних. Вони, ці законопроекти, є дев'ять. Є дев'ять, тому що вибирав цей парламент, вибирали люди, а ці люди хочуть заборони Московського патріархату і хочуть заборони Російської церкви. Причому, якщо вісім-дев'ять років тому в суспільстві був дуже великий запит на об'єднання православних, і от отець Георгій пам'ятає, коли починався, починалося віче на Майдані, то і виходив православний з У П Ц М П, з У А П Ц або Київського патріархату. Майдан кричав їм: єдність, єдність. А я колись робив такі, ну, дослідження серед священників, православних. І е, вони говорили, що не треба наших владик посадити під ключ, як конклав, і не випускати, поки об'єднання не буде. Зараз такого е, сильного запиту на це об'єднання немає. Є е, запит на те, щоб е, не було структур, е, скажімо так, пов'язаних з Москвою в суспільстві. І тому депутати на випередки подають законопроекти, які стосуються цього, значить, цієї заборони. Більшість цих законопроектів виконати неможливо. Так? Ну, наприклад, сказано в законопроекті, з завтрашнього дня заборонити російську церкву в Україні. Це зробити неможливо, тому що такої російської церкви немає. Так? Заборонити можна тільки юридичну особу, яка знаходиться в єдиному державному реєстрі, а такої особи немає. Є урядовий законопроект, який пропонує робочу, таку сказати, схему. Він встановлює, що не можуть бути, не допускається діяльність структур московського, діяльність структур, які пов'язані з центрами, що знаходяться за межами, за межами України, в країні, та, яка здійснила або здійснює зараз агресію проти України. Робиться далі експертиза, чи дійсно та чи інша організація пов'язана з цим центром. Якщо експертиза встановлює, що є такий зв'язок, то тоді державний орган, який здійснює політику в сфері релігії, виписує цій організації припис. Вони кажуть, що, шановна організація, будь ласка, перервіть цей зв'язок, він у вас полягає, цей зв'язок, в таких-то, в таких-то і в таких-то площинах. Якщо ця організація не перериває цей зв'язок і не виконує цей припис, тоді е, державний цей орган у справах релігії позивається до суду. Так? Звертається до суду про припинення цієї організації. Е, я, якщо мене спитати так по-людськи, так, а не як чиновника, то я особисто не, ну я з багатьма говорив священиками і навіть єпископами, І до кінця мені так і не зрозуміло, в чому полягає цінність для духовенства, монашества, для е, єпископату, в чому полягає цінність зв'язку з цим центром. Так? З чим полягає, в чому полягає е, цінність зв'язку з людиною, так, яка за рік війни не тільки не висловила жодного співчуття, жодного. От коли в Стамбулі вибух, він висловлює співчуття. Коли балон в Сиктивкарі взірвався, висловлює. Коли вбивають людей десятками, потім тисячами, десятками тисяч, він не знайшов жодного слова. І тому для мене не до кінця зрозуміло, а якщо чесно казати, зовсім не зрозуміло, в чому полягає цінність цього зв'язку для цих людей, так? Як він може і далі знаходитися, бути для них отцем і господином, як можна причащатися з Шойгу, так, і не мати права причащатися, умовно кажучи, Залужним, оце, оце для мене не, не зрозуміло. Я все, все, все розумію про корпоративні інтереси, так, я все розумію, все розумію про е, життя, те, яке воно є, так, про сім'ї, про господарство, про кам'яниці і так далі, і так далі. Але, бачите, коли отець говорив про поєднання структур, ну, він, очевидно, розумів, що розуміє, що не йдеться про те, що хтось у когось має вибирати. Існують багато всяких моделей поєднання, так? І е, деякі з них, а можливо і всі з них, не підрозумівають під собою е, конфіскацію майна або щось у когось хтось буде е, забирати і так далі, і так далі. Тобто е, йдеться про те, як мені здається, що ті, хто підтримує цей зв'язок і хто бореться за нього до останнього, вони просто обрали для себе шлях конфронтації не тільки з державою, можливо, і в першу чергу не, ті, не стільки з державою, скільки з українським суспільством і зі своїми, зі своїми вірними. В свою чергу, я ще раз хочу запевнити, що Державна служба і маю таку сміливість говорити, що і керівництво держави дуже зацікавлено в тому, щоб це об'єднання відбулося, щоб в цьому відбува... в цьому об'єднанні не було переможців і переможених, щоб не було тріумфаторів і, так би мовити, тих, кого везуть на щиті. Хоча е, всі ми знаємо, які, які існують, е, існують настрої. І в цьому сенсі е, я дуже сподіваюся на ваш рух, е, на ваші зустрічні зусилля. Е, зрозуміло, що е, крім вас, я маю на увазі взагалі духовенство, крім вас, ну, навряд чи хто зробить, і мирян відповідальних, навряд чи хто зробить цю роботу. Ви приступаєте до цієї роботи, звичайно, не на порожньому місці, але в нових абсолютно умовах. Я пам'ятаю, як йшли діалоги за покійного митрополита Володимира, тоді єпископат брав участь у цьому діалозі, але тоді було, були інші часи, вони могли говорити про це годинами, могли розходитися, сходитися, обмінюватися якимись репризами і ремарками в пресі. Зараз для мені, як мені здається, для такого розкачування особливого часу немає. І мені здається, що я п'ятнадцять хвилин вичерпав, тому кажу, що доповідь завершив свою. Дякую.